Близько 17 години 15 хвилин ворог здійснив удар авіаційним боєприпасом по Київському району міста Харкова. Влучання було у приватній житловій забудові. Внаслідок вибуху частково пошкоджено фасади чотирьох приватних будинків. Також було пошкоджено гараж та приватний автомобіль. Внаслідок влучання травмованих та загиблих осіб немає. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. За попередньою інформацією, для удару ворог використав авіаційний боєприпас УМПБ Д-30.
Боєприпас.